Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військове, про дронове, про інноваційне будемо говорити з нашим гостем Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, а також громадський діяч, з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Друзі, як завжди, у нас цікава розмова з паном Валерієм. Минула розмова вам дуже сподобалася. Анонсую цього разу ту ж саму історію, тож закликаю ставити авансом нам вподобайки, підписуйтесь на нас, якщо досі чомусь цього не зробили. Ну і коментарі завжди вітаються. Багато цікавих питань було, сподіваюсь, багато цікавих відповідей сьогодні буде. І також надалі ставте свої питання, ми розпочинаємо. Пане Валерію, в першу чергу, я бачу, що у вас такий антураж на фоні цікаві деталі, історії. Що можете розповісти, де ви і чим займаєтесь зараз?
Ми створюємо нові виробничі ланцюжки, робимо максимум того, щоб а, роботи набагато, було набагато більше. Я достатньо великий час проводжу зараз у відрядженнях для того, щоб певні логістичні ланцюжки налаштовувати, будувати і робити так, щоб в Україні обладнання було більше. Моя команда зараз працює над тим, щоб ми розвивалися і створювали нові пристрої. І багато ми про деталі нашої роботи не розповідаємо, намагаємося взагалі цього уникати. Але дронів в українському небі з української сторони буде дуже багато. І для цього працює ціла індустрія.
Варто зауважити, що багато дронів не лише над українським е, степом, так просторами нашими з'являється, також над Росією чимало з'являється, особливо останнім часом вся наша увага прикута на Білгородщину, Курщину і Брянщину, і там російські пропагандисти заявляють, що вкотре використовується натівська техніка, техніка західних зразків. Якщо ер ес зе ве, то це обов'язково чеське ер ес зе ве «Вампайр». Якщо дрони, які ми також бачимо на відео, використовуються, то це польські чомусь. Пане Валерію, чи можемо ми говорити про те, що у нас є спроможності добивати до того ж самого Білгорода з України за рахунок використання саме наших вітчизняних дронів?
А Україна займає лідерську позицію у виготовленні певного обладнання захисного типу. Тож робототехніка, яка створюється Україною, вона в своєму форматі щодо якості вона краща, ніж будь-які закордонні аналоги. А з точки зору кількості такого обладнання, то Україна є лідером у виробництві дронів. Тож, коли заходить мова про обмін технологіями між країнами НАТО, між нашими партнерами та Україною, на початку повномасштабного вторгнення дійсно ми могли говорити, що а, натівський досвід є критично важливим. І так і є, так і досі залишається, але з точки зору робототехніки, сучасного обладнання, сучасних умов ведення війни, в Україні є той досвід, котрого нема в світі. І ті спроможності, котрі побудували українці, українські інженери, зараз вони вражають весь світ, тому що стільки, скільки виробляє Україна кожного дня, кожного тижня, тижня та місяця, стільки світ не виробляє.
Ми тут лідери, ми можемо ділитися цим досвідом, і це вже зворотній відтік а, розуміння того, як потрібно будувати захисні технології майбутнього для наших партнерів. Якщо ж казати про можливості українських інженерів вражати щось а, на території болот, ми можемо робити це достатньо далеко, від тисячі до двох, до трьох тисяч кілометрів. А, це те обладнання, котре вже існує в інформаційному просторі, але багато обладнання існує, котрого в інформаційному просторі не існує. Поки що про нього не говорить ворог, тому наші очільники про це також не повідомляють. І е, ще раз про е, палання на болотах. Як це відбувається? Перша офіційна версія, як завжди, це те, що хтось десь палить, не там, порушуючи техніку безпеки. Воно вибухає, воно скорочує виробництво нафтопродуктів на території болот, воно наносить у, у ці а, шкоду більшу, ніж на, наносять а, всі можливі західні санкції, і це відбувається через прикру недбалість. Хтось щось не так робить. Але інколи про це заявляє ГУР або ес бе у, або інші українські спецпідрозділи, і стає очевидно, що палять не лише росіяни. Тож, а, єдине, що я хочу тут закликати, технології є, а, технології можуть бути українськими, але коли щось там палає, то завжди потрібно перевіряти інформацію і чекати, поки про це скажуть наші офіційні очільники.
От дуже цікаві деталі ви заявляєте, пане Валерію. На дві, а можливо і на три тисячі кілометрів вже здатні наші дрони бити. Це такі, можна сказати, майже міжконтинентальні дрони, які можуть бити аж десь на Зауралля, як я розумію. Тут е, співвідношення дальності і співвідношення корисного навантаження. Б К скільки може вести ось такий от подібний далекобійний дрон. От розкажіть, будь ласка.
Конкретно це є дуже важлива деталь. Ті цифри, котрі я називаю, це ті алгебраїчні можливості, котрі сформовані в українському обладнанні, котрі існували навіть до періоду повномасштабного вторгнення. Тобто дрони, котрі могли в повітрі знаходитися більше двадцяти восьми годин і тримати середню швидкість понад двісті кілометрів на годину, дають вам розуміння, скільки вони можуть пролетіти туди та назад. І це дрони-розвідники. Будемо відкрито казати, що ці технології були призначені в першу чергу для того, щоб працювати у міжнародних а, моніторингових місіях за межами України. Українські виробники контролювали повітряний простір, наприклад, з Червоного моря, і це було давно. Ну, тобто українські технології знаються і в світі, і їм приділяється особлива повага та шана. Коли ж ми говоримо зараз про ті технології, котрі можуть на собі нести десять, двадцять, сорок або більше кілограм корисного навантаження, це вже інша робота, і працювати тут потрібно більш системно і масово, тому що тут недостатньо виготовити один чи десять дронів, їх має літати кожного дня понад сто, для того, щоб дійсно був який ефект.
І чи йде до цього Україна? А вже ж так, ми бачимо, як а, тисячами а, зараз будуються ці дрони, про них подекуди згадують наші очільники, але а, це важлива частина того мільйона чи навіть декількох мільйонів дронів, що виготовляться в Україні цього року. Частина з них припадає саме на ті далекобійні дрони, а, котрі використовуються Україною. І дуже важливий момент. Дрони – це дуже можливе, мале обладнання, його легко переводити, перевозити, легко запускати. І це означає, що запускати його можна з різних територій. І мені здається, хтось нещодавно сказав, що безпечної території на території болот не існує. Тож навіть коли ми говоримо про північно-китайські території, такі як Владивосток, зараз вони якось інше називаються ієрогліфами, тож а, саме там також можуть бути певні небезпечні території, якщо там Україна знайде військові об'єкти.
Мгм. Ну і якщо говорити про далекі відстані від нашого кордону, де також е, за, розквітає, запалюється бавовна, тут Ленінградська область, десь під Пітером постійно щось вибухає. В першу чергу це ен пе зе російські, які приносять валюту нашій державі-агресору. Ну і о, тут також пропагандисти не можуть повірити а, в те, що це українські дрони, які запускаються з України, і також говорять, що це дрони, якось виправдовуючись, які запускаються з країн Балтії, яким недалеко до Ленінградської області Російської Федерації. Знову ж таки, говорячи про цю область, це більше семисот-восьмисот кілометрів від нашого держкордону, і тому запитаю вас, чи можна вірити, можна припустити, що запускаємо дійсно з нашої території, дрони можуть подолати усі лінії оборони систем протиповітряної оборони, чи все ж таки дійсно є можливість, що запускаються з території країн НАТО для того, аби все це коротше і зручніше здійснити?
Технічну можливість запускати обладнання, долати таку відстань до території болот і вражати такі об'єкти є. А проходити щільну повітряну оборону можна, тому що щільна вона на території саме того фронту, котрий сформувався на тимчасово окупованих територіях України. Вся можлива техніка притягнута з усієї Ерефії сюди, і фактично всі тилові об'єкти зараз знаходяться в беззахисному стані проти можливих повітряних неопізнаних об'єктів. Якщо ж казати про діяльність країн НАТО, в нас надвисокий рівень підтримки, надвисокий рівень підтримки населення. І е, саме країни Балтії тут дійсно е, формують дуже позитивну історію співпраці з Україною. І е, нещодавно ми проговорювали це, це питання з віце-прем'єром е, з питань економіки та розвитку технологій е, одної з прибалтійських країн, де ми відкрито зважили, що дуже шкода, що між нашими країнами нема прямого кордону.
Угу.
А, а посередині є дехто, хто там, здається, Лукашенко зараз. <laughs> А, насправді, а, можливості, щоб використовувати таке обладнання, можливості для того, щоб е, формувати спротив в планетарному масштабі, у українців є, і українці це дуже активно використовують. І технологічно ми нація, що створюємо дива. Дива кожного тижня, кожного місяця, створюючи те обладнання, ті можливості, ті технології, котрі світ ще не бачив, а болото просто намагаються копіювати.
Ну і також постійно ми говоримо про те, що потрібно діяти асиметрично відносно дій ворога, не а, якимись дороговартісними, так і великими такими болванками радянського виробництва, а роями і великою кількістю, як ви вже зазначали, мають бути сотні дронів щодня. І в цьому контексті мені згадалась новина кількамісячної насправді давності про те, що австралійці нам допомагають із дронами, які цілком і повністю а, виготовлені із, простими словами, картону, напевно, як це сказати, який оброблений е, якимось воском і так далі. От ви, напевно, більше знаєте, пане Валерію, тому вас запитаю, чи є розвиток цієї історії, і, як я розумію, найголовніше е, деталь цього, по-перше, штука легка, по-друге, як наслідок далекобійна, і, по-третє, її не бачить в повній мірі засіб РЕБ, радіоелектронної боротьби, тому що вона майже невидима. Чи є розвиток ось цієї технології саме на полі бою в Україні?
А, давайте так, відкрито. А, технології існують, вони так чи інакше потрапляють до України. А справа в тому, що в світі не знайдеться, в цивілізованому світі не знайдеться жодного виробника безпекового обладнання, котрий не мріяв би працювати з Україною або вже не працював би. Тобто Україна – це є майданчик, котрий обов'язково має бути присутнім в абсолютно кожному виробнику будь-якого безпекового чи інноваційного обладнання. Конкретно про ці дрони була історія, вона є, вона залишається. Ці технології дуже цікаві. Вони цікаві не лише у питанні безпекової технології, вони цікаві так само і у цивільному житті, бо це фактично biodegradable. Ну, це дрони, котрі можна втратити, і вони, ну, розкладуться, там елементи корпусу розкладуться і не будуть шкодити екології. А вже ж там є батареї і так далі, але ініціатива була трошки інша. З точки зору е, еволюції, розвитку цієї історії на території України, ми маємо чекати офіційних заяв. Ми не можемо нічого говорити, бо е, багато чого відбувається, і це просто дуже важлива історія. І поговоримо в деталях ми лише після нашої перемоги.
Розумію і приймаю. Ми під час минулої розмови з вами, яку дивилися наші глядачі, в коментарях дуже багато незадоволених користувачів, які пишуть, що навіщо ви це все обговорюєте. Але я хочу зараз нашим глядачам звернути увагу на те, як пан Валерій акуратно все окреслює, натякаючи, але не вказуючи чітко на важливі деталі, які могли б зашкодити зараз на цьому етапі війни нашим захисникам та захисницям. Ну і, звісно ж, в першу чергу підприємцям.
Ну, але якщо говорити про те, що ми вже точно знаємо, Україна дійсно стала піонером в плані е, пташкобудування, так, дронобудування. І на початку повномасштабного вторгнення весільні, так, дрони перекваліфікувались для того, аби скидати вуги. Я так розумію, Україна також перша в цьому плані країна, е, яка почала використовувати звичайні мавіки для того, аби скидати воги на голови окупантів. Але іще є історія із такими фермерськими великими дронами, які стали використовуватися для перевезення більш важких е, речей, і їх охрестили, як я розумію, Баба Яга. І от нещодавно я дізнався таку цікаву новину, прочитав в одній е, із соцмереж, це неперевірена інформація, і тут трішечки про політику, пане Валерію. Ми знаємо, що екс-нардеп Валерій е, е, Ляшко е, зараз е, є у складі одного із підрозділів і начебто є очільником взводу розвідників операторів дронів. І вони на нього скаржаться, тому що він змушує їх використовувати ось цей дрон Баба Яга вдень. А це погано, оскільки його можна використовувати лише вночі. От я не буду ваше, вашу думку запитувати стосовно пана Ляшка, це не стосується цієї теми, а от доцільність і недоцільність використання вдень або вночі тих чи інших дронів. От наскільки це важливо?
Давайте спочатку поговоримо про аграрні дрони. Це важлива дійсна історія, тому що ще до моменту повномасштабного вторгнення Україна як ринок стала найбільш швидко зростаючим ринком сільськогосподарського застосування робототехніки. І фермери, котрі кроплять свої поля за допомогою дронів, як ринок, стали у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках більшими за розміром, ніж всю Європу, якщо скласти разом. Україна більше з використання цих технологій. А причина – це відкритість до інновацій українських фермерів, друга – низька регуляція цього а, напрямку саме з точки зору з напрямку української держави. А європейська чи навіть американська регуляція, вона дуже жорстка, саме тому Україна як ринок злетіла першим. Але якщо ми говоримо про ці дрони, дуже важливо розуміти, що ці дрони призначені виключно для сільськогосподарського застосування, і їх не можна легко чи якось переробити для того, щоб вони працювали вже для перевозу інших вантажів чи скидів. А є обмеження софтверні, хардверні, не зовсім так. Те, що ви кажете по напрямку Баби-Яги чи інших великих дронів, вони будуються просто з інших компонентів, вони схожі за типом, за візуальним якимось спостереженням чи розміром, але вони сто відсотків іншими, інші і вони побудовані з іншою метою. І коли ми говоримо про застосування такої техніки, то потрібно розуміти, що великий дрон, котрий може наробити дуже велику шкоду, він великий, звучить сильно і його гарно видно.
Чи можна його побачити вдень? Так, можна побачити вдень. Чи можна його побачити вночі? Так, можна побачити вночі. А, ризики, а вже ж вночі працювати трошки легше і ефективніше. Чому ефективніше? Основні моменти, коли відбувається логістика ворога, перекидання певних підрозділів між ділянками фронту, чи підвезення тих речей, котрі ми не хочемо, щоб вони були підвезені і так далі, вони відбуваються саме вночі. Дрони, важкі дрони, обладнані тепловізорами, здатні на дальніх відстанях знешкоджувати противника чи, чи нищити його а, техніку, ну, а вже ж вони будуть мати дуже гарні показники роботи. Ми це побачили і по напрямку еф пі ві дронів, коли дрони, обладнані тепловізорами, вночі могли нищити окупантів, і вони цього не очікували. Те саме ми розуміємо і бачимо, як працюють е, такі дрони саме вдень. А таких дронів потрібно набагато більше, ніж їх є зараз. Їх ніколи не буде достатньо, чи, е, чи просто через надвелику кількість того обладнання, котре нам потрібно. І навіть незважаючи на те, що Україна є лідером у виробництві дронів в світі зараз, все одно виробничих потужностей не вистачає. А, було б гарно бачити такі дрони і вдень, і вночі. І щоб, якщо навіть один збили, замість нього десять злетять нових наступного дня.
Ну, і також те, що дуже сильно впливає на ефективність, те, як хто керує і як керує цими дронами. І оператор дронів – це, мабуть, топ-професія цієї війни, нова професія двадцять першого століття. І зараз з'являються нові ініціативи, коли ем, власники великих бізнесів безкоштовно навчають своїх працівників для того, аби вони ставали операторами, операторами дронів. Наскільки, от я так розумію, ви в колах різних підприємців, бізнесменів перебуваєте, спілкуєтесь, наскільки це стає трендом і наскільки це може повпливати на успіхи України на полі бою?
Я хотів би тут провести аналогію з фермерством. Десять років тому, коли ми розпочинали наш бізнес, ми почали спілкуватися з українськими фермерами, і на тому етапі ми розуміли, наскільки критичними є дрони для того, щоб мати розуміння, що відбувається на полі і де знаходяться ті чи інші проблемні ділянки. В той момент фермери намагалися сказати всім, що потрібна додаткова професія – оператор дрону для того, щоб він допомагав фермеру щось там знаходити. Це фактично а, пілотування весільного дрону, як ми його зараз називаємо, і огляд великих ділянок протягом доби для того, щоб просто підвищити а, власну продуктивність людини. А, в певний момент відбулася революція, де кожен агроном фактично став а, обов'язково мати можливість а, мати навички з керування дронами для того, щоб власний час використовувати з більшою користю. Тож кожен зараз польовий спеціаліст чи агроном не виходить в поле без дрона. Це саме і відбувається у безпековій сфері. Ми бачимо, як величезна кількість а, наших співвітчизників, мобілізованих до Збройних сил України, а, використовують різне обладнання, але дрони намагаються використовувати також. І інколи для того, щоб а, отримати навички з керування дронів, вони проходять навчання і думають, що вони мають стати окремим підрозділом, котрий просто так і називається оператор дрону. Так буває, але насправді оператор дрону – це функція і навички, котрі мають бути знайомі кожному а, збройному представнику Збройних сил України на рівні знання смартфону.
Мгм.
Кожен має взяти дрона в руки і полетіти. І це він має зробити за кілька хвилин. Це його безпека. Тож, коли ми говоримо про навчання, це просто вкрай необхідні навички. І вони не складні. Навчитися керувати дроном можна за кілька годин, за кілька днів. Отримати певні базові скіли можна швидко. А вже ж мова не йде про пілотування еф пі ві дронами, а вже ж мова не йде про пілотування дронів літакового типу, але базові навички мають бути в кожного.
Ну, себто це так, як в нас раніше була історія із англійською мовою, коли знання її було якоюсь такою кілер-фічею, коли тебе одразу ж брали на роботу, тепер це просто must-have, який має бути у наявності в багажі знань у кожного, по суті. А, м, так, пане Валерію, ваш, ваша думка з цього приводу?
Ну, так а вже ж. А ви уявіть собі топ-менеджера, котрий зараз просто буде казати, а ви знаєте, для того, щоб як якісно виконував свій функціонал, мені ще перекладач потрібен.
Мгм.
Серйозно? <laughs>
Так, так, так. І наостанок, е, те, що, е, турбує з-, останніми днями, буквально кілька днів, е, всіх користувачів соцмереж, е, поважний посол, високий посол Європейського Союзу Жозеп Борель заявив, що доля цієї війни буде вирішена навесні або влітку. І тут, е, оп-, оптиміст скаже, нам наші партнери зараз так допоможуть, що ми просто до Москви дійдемо. А песиміст скаже, нас зараз будуть схиляти до миру і заморозки конфлікту. Пане Валерію, до вас профільне питання. Ми до літа зможемо набрати стільки м'яс в, в дроновому плані, аби кратно, кратно переважати, е, противника в цьому плані?
А в дронах Україна переважає противника по деяких ділянках і по деяких типах дронів в рази. Чи призведе це до автоматичного звільнення територій? Ні. Дрони – це ефективний інструмент, вкрай ефективний. Він дозволяє нищити техніку ворога, живу силу, звільняти, давати можливість звільняти наші території, але вони мають працювати в синергії з іншими підрозділами, з іншими силами, з бронетехнікою, з піхотою. А не можна розраховувати виключно на дрони. Потрібно працювати всім разом. А я не буду давати коментар, чи можемо ми це зробити, чи ні, тому що наші військові, наші представники Збройних сил України, вони роблять дива.
Чи а, бачать це наші європейські партнери? Так, вони розуміють і чітко кажуть, що ми робимо всі, як нація, неможливе. Єдине, що я хочу сказати, це про те, що ми як нація згуртовані як ніколи, і на поступки ворогу ми як нація, напевно, вряд чи підемо. А, чесно, я хочу відпочити в українському Криму. Мені дуже не вистачає можливості поїхати до Маріуполя, відцифрувати знову і політати на Азовсталі. Я дуже хочу побачити схід України, котрий я дуже люблю. І це український схід. Тож а, війна має закінчитися нашою перемогою, і саме цього чекає весь світ.
Так і буде, пане Валерію. Дякую вам за приємну розмову, за цікаві факти. Валерій Яковенко, приватний підприємець, громадський діяч, співзасновник DroneUA, з нами спілкувався. І дякую нашим глядачам, які підтримують, мотивують нас своїми вподобайками. Це все цінуємо, однак закликаємо надалі продовжувати у тому ж дусі і ще більше. Коментарі, підписки також вітаються. Мене звати Павло Ковальчук. З вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.